Шановні, доброго дня! Ви на каналі Levfin, і ми сьогодні з вами розглядаємо автоцивілку. Страхування на сайті, де ви можете знайти підбір компаній, які пропонують поліс страхування вашого транспортного засобу. Якщо ви бачили сайт, якщо ні, перейдіть в коментар до цього відео, знайдіть посилання на сайт, де можна купити поліс автоцивілки онлайн, і ви можете порівняти ціни і всі умови страхових компаній України. І зекономити вам можна до п'ятисот гривень при оформленні з сайтом підбору страхових послуг. Якщо ви оформлюєте, хочете придбати поліс онлайн на сайті, то вам треба знати, що онлайн оформлення виконується за п'ять хвилин цілодобово. Є понад вісімдесят програм від найкращих страхових компаній України. Ви економите до сорока відсотків при самостійному підборі та оформленні поліса онлайн. Є готова послуга страхування, і вона надсилається на ваш електронний адрес і підтягується в мобільний додаток. сто відсотків гарантія повернення ваших коштів до початку дії поліса від Hotline Finance. Ви можете подивитись калькулятор та відеоінструкцію на сайті в коментарі до цього відео, повторюю. Вибирайте параметри транспортного засобу та місце реєстрації власника. Порівняйте пропозиції страхових компаній і виберіть вашу оптимальну.